Міжнародні посилки, які надходять в Україну з-за кордону, можуть обкласти податком. Відповідні законопроєкти зареєстровані у парламенті Данилом Гетманцевим. Документами передбачається оподаткування усіх посилок із-за кордону незалежно від вартості. Увізне мито буде стягуватися тільки у разі, якщо вартість товарів перевищує сто п'ятдесят євро. Виняток складатимуть посилки із товарами вартістю до сорока п'яти євро за умови, що вони надсилаються фізичними особами без будь-якої оплати та без комерційної мети. Тобто в разі ухвалення законопроєктів і набуття ними чинності за будь-які замовлення із популярних китайських маркетплейсів доведеться платити податок.
Із ухваленням нових законів під податковим ударом можуть опинитися не тільки пересічні українці, а й виробники оборонно-промислового комплексу, адже величезна кількість складових дронів та ребів також потрапляє в межу до ста п'ятдесяти євро. Тож це може стати додатковим навантаженням на обороноздатність країни. Еф пі ві-дрони, які виготовляють в Україні, від вісімдесяти відсотків до ста відсотків складають з китайських компонентів. Більшість невеликих виробників купують їх на китайських маркетплейсах. Посилки з деталями з-за кордону використовують навіть на підприємствах Укроборонпрому. Оподаткування всіх комерційних посилок із-за кордону також вплине на собівартість оборонної продукції, адже доведеться враховувати Пе Де Ве і мито.
У Торгово-промисловій палаті України звертають увагу, що загальний обсяг операцій по посилках, який був звільнений від оподаткування, склав у двадцять четвертому році шістдесят мільярдів гривень. За умови дефіциту бюджету це суттєве надходження до державної скарбниці. Окрім потенційних втрат для бюджету, посилки без оподаткування шкодять українським компаніям, здатним виробляти схожі товари в Україні та сплачувати податки. Європейський Союз для вирішення проблеми запровадив у двадцять першому році оподаткування усіх міжнародних посилок.